У сесійній залі Петрівської селищної ради лунали дзвінкі голоси хору ветеранів, які завітали, щоб поколядувати та занурити усіх присутніх у атмосферу зимових свят.
Ірода породили, не хотів він нікому підкоряться і до Бога прихиляться.
Забоявся, прийде цар небесний владар, запанує в цьому світі, буде людям душу чистить. Наказав всіх діток стратить, щоби сина Бога втрапить. Але Бог Отець все знав і ангела нам послав, який своїми крилами сховав сина поміж нами, сповістив на світ увесь, що родився син Отець, який буде увесь люд захищати від недуг, буде людей поучать, батька свого прославлять.
По закінченню свята усі учасники отримали подарунки.